Фрагментарність – це те, що внаслідок краху модерну виник вакуум. Якщо раніше були великі ідеї, великі ідеології, великі концепції, які пояснювали ледь не все на світі, наприклад, соціалізм, комунізм Радянського Союзу, який весь суспільний лад пояснював через призму соціалізму і через призму комунізму. Ось так. Тобто все пояснював за допомогою комунізму. Що така людина? Людина – це радянський громадянин,
Маленький гвинтик.
маленький гвинтик в системі, і йому головне, що їсти, пити, працювати і здавати сусідів заради їхньої, так, заради їхньої квартири.
Щоб його не збили.
Гібридизація – це є поєднання різних форм, які нібито є абсурдні і парадоксальні, тобто для постмодерну характерні пародія, іронія. Іронія – це є насмішка над всім. Це є спроба посміятися, і для постмодерну характерна така, можна сказати, вічна усмішка. Я не маю зараз на увазі усмішку Джокера, а мова йде про те, що сміятися і насміхатися можна зі всього. Тобто заборонених тем для постмодерну не існує. Карнавалізація. Карнавалізація – це весь світ є театр, весь світ є виставою і так званим перформансом. Тобто всі ми люди граємо ігри, граємо ті чи інші ролі, і весь світ театр, а ми в ньому актори. Ось так. І хтось грає свої ролі добре, хтось погано, а хтось взагалі відмовляється від цієї гри. Симуляція. Симуляція – це те, що характерно в першу чергу для нашого сучасного суспільства. Що таке симуляція? Хто мені скаже?
Це вдавання чогось.
Так, це є вдавання, це є гра з реальністю.
Лицемірство.
Чим? Тому що симуляція – це є заміна реальності. Скажімо, коли ми перебуваємо в соціальних мережах, коли ми дивимося ті самі фільми і серіали, ми це робимо через екран монітора, комп'ютера чи інших гаджетів. Таким чином, ми просто дивимося на пристрій, і все, що ми бачимо, це, в принципі, ніби така собі галюцинація. Насправді тих подій нічого не існує, а все, що ми бачимо, це створено за допомогою гаджетів. Тому це є симуляція, це є заміна реальності. Коли ми спілкуємося з вами тут, я реальний, ви реальні, і між нами відбувається діалог, ну, в крайньому випадку монолог, так? А якщо спілкування відбувається через телефони, через соціальні мережі, то це є, відповідно, симуляція спілкування. Це є заміна справжнього спілкування на подобу. Ось так. Сумнів. Для постмодернізму характерний сумнів у всьому. Тобто все ставиться під сумнів.
Наскільки ми реальні?
І це теж ставиться під сумнів, тому що якщо під сумнів ставиться все, то навіть саме наше існування ставиться під сумнів. Мені потрібно себе запитати, чи я існую. Якщо я існую, так, тоді яким самим чином? І взагалі, наприклад, якщо повернутися на декілька слайдів раніше, то для модерну, наприклад, характерний вислів Рене Декарта «Cogito ergo sum». Це означає, повний вислів в перекладі означає «я сумніваюсь, отже, я мислю. Я мислю, отже, я існую». Це трішки схоже на сумнів постмодерну, але насправді це характерно для модерну. А смерть автора – це взагалі прекрасна річ. Якщо в модерні існує автор, наприклад, там автор книги, скажімо, детективи Агати Крісті. Агата Крісті – це є автор її, відповідно, класичних детективів, і те, що вона подає у своїх книгах, це є її точка зору, це її бачення. А в постмодерні автор помирає, але нібито для компенсації потрібно, щоб щось народилося. Якщо автор помирає, то народжується читач. Кожен з нас є читачем тієї чи іншої книги, чи навіть тієї чи іншої презентації, і навіть в даному випадку цього слайду.
Будь-чого читач, кольорів читач.
Так. Так як автор помер, так, і народжується читач, то якщо ми читаємо навіть ті самі детективи Агати Крісті, то кожен з нас бачить їх по-своєму, кожен з нас інтерпретує їх по-своєму. Тому, відповідно, якщо при модерні існувала тільки одна істинна точка зору, це точка зору автора, то при народженні читача кожен з нас вкладає і бачить в книзі саме те, що характерне для нас, для нашого розуміння. Тобто книга сама по собі, вона не передає ніяких смислів, якщо її ніхто не спостерігає. Тому що після того, як автор написав книгу, все, вона вже є завершеним продуктом, вона не пов'язана з автором, так? Далі це вже є завдання для читачів. Я запрошую до цього перформансу, до цієї карнавалізації, прошу кожного з вас бути уважним читачем, ставити під сумнів, думати іронічно і згадати, що я не сказав нічого про децентрацію. Якщо раніше, як я казав, великі ідеології, наприклад, середньовічне християнство чи соціалізм, комунізм Радянського Союзу, це були великі ідеології, які пояснювали ледь не все на світі. А при постмодерні відбулося
І знищували інакомислячих. Тотально.
Так, при постмодерні зараз є велика кількість ідеологій, маленьких ідей, які мають свої смисли і свої значення. Так? Ми тепер не пояснюємо це тільки через християнство, як мінімум через те, що є багато ще інших світових релігій. Ми не пояснюємо все через комунізм, соціалізм, як було в Радянському Союзі, як мінімум через те, що ми живемо при капіталізмі, хоча з елементами феодалізмі, зважаючи на те, що ми живемо в Україні.